В цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно налаштувати свій геймпад, камеру та стати чемпіоном світу. Тож давайте розпочнемо з першого налаштування. Якщо ви граєте онлайн, ставимо тут competitive. Наступна наша з вами зупинка дуже цікаве нововведення Shot Assistance, що дає нам змогу більш точно прицілюватись. Згідно з описом налаштування, якщо ви цілитесь правильно, то ви будете нагороджені високою точністю вашого завершення. На початку ви можете втрачати легкі можливості, це питання часу, але якщо ви тільки починаєте, то ж рекомендую вам поставити Assisted і не перейматись. Time Finishing – це вже більш для просунутих гравців. Цього року в Т Ф дуже ефективний, тож рекомендую вам його поставити. Спочатку ви можете попадати в червоні, помаранчеві, але нормально, воно залітає. Особисто перевіряв. Наступна зупинка передачі. Тут ми швидесенько пробіжимось, ставимо тут semi, також semi. Цю опцію ми залишаємо на Assisted, а от щодо кросу, то рекомендую вам залишити тут на semi, аби ви більше могли контролювати свої навіси. Щодо Lob Pass Assistance, він дуже допомагає виходити із-під пресингу, тож тут зараз я пробую тестувати на semi, оскільки я відчуваю, що отримую трішечки більше контролю, тож ставте тут semi. Щодо Pass Receiver Lock, який відповідає, наскільки швидко ваш гравець увімкнеться. Тестував багато варіантів, але зараз саме оптимальний це саме late. Точні паси є новинкою, і саме ця функція для них. Тут можна підвищити свою чутливість, зробити її на high. Грав також симпатично, але поки що зупинився на normal. Рухаємось далі. Defending і самі оптимальні налаштування для нього Directional, ставите його, не промахнетесь. І далі Defending. Tactical Defending або Advanced. Tactical Defending рекомендую для початкових гравців та гравців, які середнього рівня, а от щодо Advanced, це вже більш просунута механіка захисту, за допомогою якої ви зможете обирати момент для перехоплення або відбору своїм гравцем. Я пробував, тестував, але мені трошечки незвично, бо в мене X та R один змінені місцями, і тут вже по ситуації, але це дуже непогана прокачка, якщо ви хочете вийти на новий рівень. Але хочу додати ремарку, багато програвців все ж таки залишились на Tactical Defending, тож пробуйте та тестуйте. Pass Block Assistant залишаємо включеним і переходимо до перемикання. Тут у вас є безліч варіантів, але саме оптимальний це саме On Air Balls and Loose Balls. Допомога при переміщенні у мене стоїть на low, це ж таки у нас геймплейчик такий собі, тож рекомендую тут поставити саме low. Переключення правим стіком Classic, тут залишаємо саме так і ось саме таке солоденьке Right Stick Sensitivity. Тобто ви можете тепер змінювати свою сенсу як у умовній C S G O, але тут я б рекомендував чотири п'ять між всіма позначками обирати. Я обрав чотири і поки граю саме на четвірці. Next Player Switching залишаємо на Classic, Player Lock On. Якщо ви використовуєте цю функцію, як саме він включається. L три, R три, але якщо хочете більш детально розібрати Player Lock, то пишіть у коментарях, обов'язково запишемо відос. Icon Switch вирубаємо і дріблінг. Orbit Dribbling. Я дуже довго з ним грав на початку гри, але подивившись багато відосів від кіберспортсменів, і практично майже всі вони кажуть, що ця функція зараз працює не сильно коректно, тому рекомендую вам її вимкнути. Голкіпера залишаємо на Assisted і все інше ми просто вимикаємо. Тут навіть не треба розбиратись, бо воно ж виключено. Ну і щодо камери, якщо ви хочете спробувати щось новеньке, то рекомендую вам поставити теле двадцять на нуль і спробуйте пенальті зум знизити до нуля. Протискай вподобаєчку, приєднуйся до телеграму, який в описі. Незабаром буде дуже багато навчальних відосів. На зв'язку був Бусик. До зустрічі!
Бос, бос.